Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 17 липня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний. Карта дня для Овна. Для Овнів випадає двійка мечів. Тут ви стоїте перед якимось дуже серйозним, важливим рішенням, перед якимось вибором. Певна ситуація, будь-яка з тих двох ситуацій вас не влаштовує. Ви просто закрили очі на все і вирішили просто, хай так і буде. Так робити не потрібно, рішення вашої проблеми дуже близько, просто відкрийте очі, все вас обов'язково вдасться. Також ця карта може вказувати на якусь певну інформацію, яку ви не хочете бачити, яка вже є наскільки явна, певні якісь події, наскільки вони є явними, а ви просто їх не хочете бачити. Може, в когось хтось зраджує, а ви не хочете цих ситуацій бачити. Можливо, на роботі якісь махінації, і ви їх бачите. Але ви робите вигляд, що ви їх не бачите, що ви вроді наче осліпли. Отакі якісь можуть бути певні ситуації. Можливо, просто хтось щось, знаєте, вдома загубив, десь щось положив, навіть той самий телефон, кошельок. От ходите, воно десь на видному місці, а от ви не можете його побачити, не можете його знайти. Може бути така ситуація. Тут заспокойтеся, сконцентруйтеся, все вас обов'язково вдасться. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Єрофант. Єрофант говорить про таку, знаєте, духовність, про те, що все буде відбуватися в традиціях, що ви будете робити все по справедливості, що все будете робити чесно, без всяких махінацій. Знаєте, будь-якій ситуації ви зможете досягнути бажаного результату. Ви здатні подолати будь-яке зло і усунути несправедливість. Ця карта вказує, Єрофант вказує, що зараз у вашому житті такий слушний момент для отримання якихось нових навичок та якихось знань, і пошука якогось натхнення. Також ця карта обіцяє заступництво вищих сил та такий сприятливий результат у будь-якій справі, за яку ви візьметесь. Ця карта також вказує на тих, що, можливо, ви щось викладаєте, є вчителем, можливо, ви є учень і навчаєтесь чомусь новому. Якщо ви учень, то ви шукаєте пораду у знаючої людини, ви її обов'язково отримаєте. Якщо ви вчитель, то пораду будете давати ви, будуть її питати у вас. Це карта таких якихось певних контактів і відносин. Також ця карта може вказувати на якусь заручини, на якісь традиції і робити все по традиціях, якась така певна, можливо, духовність. Також ця карта вам радить відвідати ті місця, де ви можете, знаєте, просто заспокоїтися і набратися сил і енергії. Близнюки.
Для близнюків випадає десятка пентаклів. Це дуже гарна карта. Це карта успіху, це карта досягнень, це карта стабільності, особливо фінансової стабільності, стабільності в всіх сферах вашого життя, достатку, впевненості в завтрашньому дню і просто успіху. День для вас буде вдалий, успішний. Всі справи, які ви собі ставили, вам видадуть гарний позитивний результат. Якщо були якісь важливі справи, особливо фінансові, особливо в щось паперах, то ви обов'язково доб'єтеся бажаної цілі і результат у вас буде дуже гарний. Раки. Для раків випадає взагалі дуже гарна карта, старший аркан імператриця. Якщо в цей день ви працюєте, ваша робота дасть вам не тільки гарний настрій, а й гарну оплату. Також ця карта вам радить не забуватися про себе і побалувати себе якимись приємними дрібничками. Також не забувайте про свою сім'ю, своїх рідних, про своїх близьких. Більше відпочивайте з ними, прогулюйтесь на природі, на свіжому повітрі, якісь прогулянки в парку більше бувайте. Ваші рідні будуть дуже щасливі, якщо ви більше часу будете з ними проводити. Карта дня для дів. А для дів випадає п'ятірка жезлів. Ну, знаєте, відстоювання своєї точки зору, відстоювання своєї правоти. Будете доводити те, що ви дійсно праві, а хтось помиляється. Тут дуже активно ви будете відстоювати свою позицію. Ви знаєте, правда на вашій стороні. Ви обов'язково досягнете свого результату, доведете те, що ви праві. Можливо, в когось був суд, і ви, знаєте, матиме, чи якась підготовка до суду. От будуть якісь такі певні моменти, де ви отримаєте, доведете, що ви дійсно праві і правда за вами. Головне, знаєте, знайте міру і вмійте вчасно зупинитися, щоб якимись діями собі самим не нашкодити. Терези. Для терезів дуже гарна карта. Дев'ятка пентаклів – це стабільність, це фінансова незалежність, це впевненість в завтрашньому дню. Ви не будете переживати, що вас очікує завтра, налагодження фінансових проблем, ви знаєте, вирішення якихось певних серйозних фінансових проблем. І це стабільність, впевненість в завтрашньому дню і стабільність у всіх сферах вашого життя. Справи будуть йти успішно, результат ви отримаєте хороший. Можливо, ви навіть не в цей день отримаєте якісь кошти, але будуть якісь зміни, можливо, ви щось заробите і з часом вам віддадуть ту суму, яку ви заробили. Дуже буде для вас гарний, сприятливий день із гарними новинами і можливостями. Леви. Для левів випадає десятка мечів, яка вказує на те, що у вашому оточенні є люди, які будь-хвилину готові вас зрадити. Вони пліткують, вони вам заздрять і намагаються вам просто нашкодити певними своїми діями. Просто остерігайтеся, тому що ці люди, вони близько до вас, і ви вже давно підозрюєте, хто ці люди. Просто ніяк не наважитеся, знаєте, перестати з ними спілкуватися. Час настав, таких людей коло себе тримати не потрібно, тому що вони вам просто певними своїми діями можуть нашкодити. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає дуже гарна карта, це десятка кубків, це щастя, це радість, це насолода, це сімейне щастя, це задоволення від життя, це гарні, приємні емоції і моменти, якісь приємні святкування, гарні події, гарні новини для вас. Це дуже гарна і успішна карта, тому, скорпіони, насолоджуйтесь, день у вас буде вдалий, позитивний і щасливий. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан Єрофант. Дивіться, Єрофант вказує про якусь традицію, які ви будете все робити, все в традиціях. В когось, можливо, навіть будуть заручені, шлюб буде добрати і так далі. Все буде по традиціях. Ця карта вказує на вашу совість, на вашу чесність, те, що ви зможете досягнути будь-якої мети, тому що справи, які ви робите, завжди на благо. Ви здатні подолати будь-яке зло і усунути несправедливість. Також ця карта вказує на те, що, можливо, ви викладаєте щось, навчаєте когось, а можливо, ви навчаєтесь чомусь новому, якоїсь гарної інформації, яка в майбутньому вам допоможе і дасть гарний, позитивний, успішний результат. Також ця карта вказує на якусь серйозну розмову із наставником або вчителем, чи вашим керівником, можливо, вашим керівником, можливо, вашим начальником. Це якась важлива інформація, яку ви отримаєте, це довіра до вас, це відвертість, це успішний результат будь-якої справи. В когось просто може бути прийняття шлюба, це може бути навіть вінчання або хрещення в когось може виникати. Можуть бути і такі моменти. Зараз люди не дивляться, де в який день, роблять будь-який день, як їм удобно. Козироги. А для козирогів випадає паж жезлів. Дуже гарний, благополучний день, дуже активний, дуже насичений, буде дуже багато роботи, дуже буде багато справ. Але ви впораєтесь, ви сильні, вам все під силу. Головне, знаєте, не здавайтеся, йдіть постійно вперед. Тим паче, що енергії для вирішення тих питань, з якими ви зіткнетеся, вас вистачить. Також ця карта вказує на щось нове, на якісь нові можливості і якісь нові починання, які ви давно відкладали, а саме час уже їх буде робити в цей день. Тому не відкладайте, все вас обов'язково вдасться. Не хвилюйтеся, ви досягнете своїх цілей. Водолії. Для водоліїв випадає четвірка кубків. Ну, дивіться, водолійчики, вам доля дає можливості і дає вам гарні шанси, перспективи для свого розвитку.
Але ви всім незадоволені, вас будь-який з цих варіантів не влаштовує. Ви сядьте, гарнесенько обдумайте. Ви в такому депресивному стані, вас все не влаштовує, все ви в такому дуже якісь капризні, ви, можливо, погода на вас так впливає. Просто сядьте, обдумайте всі ті можливості, які у вас перед вами виникали. Вирішення проблем, можливості тих вирішення проблем, які є перед вами. Гарненько все обміркуйте, заспокойтесь, помедитуйте. Заспокоїтесь, і все ви зможете вирішити, і якийсь ви варіант із цих виберете, якийсь все-таки вас влаштує. Головне, заспокойтеся, можливо, помедитуйте, можливо, прогуляйтеся, послухайте музику, відволічіться такими якимись позитивними емоціями, і потім знову сядьте за ті варіанти, які є перед вами, за ті можливості, за рішення якихось проблем, і ви з новими, знаєте, силами і з світлим розумом обов'язково зможете знайти відповіді на ті питання, які вас хвилювали. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає гарна карта Королева жезлів. У вас буде дуже активний, насичений день, буде дуже багато роботи, дуже багато справ, але ці справи вам будуть приносити велике задоволення. Ви їх будете робити із просто з такою радістю, натхненням і щастям. В когось, можливо, якісь покупки важливі будуть робити, їх з радістю робити. В когось, можливо, розпочнеться, наприклад, ремонт в будинку, і ви будете скупляти всі матеріали необхідні і так далі. В когось, може, підготовка до якогось свята, а може просто закупки, допустим, на місяць можуть бути і так далі. Чи до кінця місяця, чи на тиждень. От гарні якісь такі для вас будуть події, якими ви будете дуже задоволені. Головне, не залишайте все на півшляху і завжди розпочаті справи доводьте до кінця, і тоді у вас буде гарний, вдалий і успішний день. Бажаю всім гарного дня, без проблем і невдач. Хай всі проблеми обминають вас стороною. Всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.